Від початку року за кошти громади Ковельська міська рада придбала для військовослужбовців обладнання на понад 20,5 мільйонів гривень. Закуплено зарядні станції «Екофло», квадрокоптери «Мавік» та FPV різних модифікацій, акумуляторні батареї для FPV-дронів, супутникові модеми Starlink, гексакоптери FPV, а також планшети, ноутбуки та два прожектори «Бандера Флешлайн». Ще 20 мільйонів 400 тисяч гривень профінансовано як субвенцію з місцевого бюджету державному для потреб військових частин відповідно до запитів. Загалом за програмою підтримки Збройних сил України на 2024 рік Ковельська міська рада вже передбачила 50 мільйонів гривень. Меморандум щодо реалізації проєкту «Молодь Ковельської громади», за якою місто отримає 700 тисяч гривень грантових коштів на облаштування інклюзивного простору молодіжного центру, у вівторок підписав міський голова Ігор Чайка. Фінансування надає дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Також меморандум підписав Володимир Шейгус, виконавчий директор громадської організації «ІСАР». Єднання, яка адмініструє та втілює програму ЮНІСЕФ, зміцнення спроможності молодих людей стати агентами змін через розвиток життєвих навичок підлітків та підтримку молодіжного активізму у 7 західних областях. Мікроавтобус «Мерседес Віто», а також засоби реабілітації та гігієни, медикаменти, аптечки цього тижня Ковельська громада отримала від німецького міста-партнера Саарбрюкена. Доправили допомогу в Ковель депутатка міської ради Саарбрюкена Івона Брюк та засновник благодійного фонду Help for Ukraine Олександр Солов'янчук. Торік німецькі партнери Саарбрюкена передали для громади потужний генератор, 3 пожежних автомобілі, мікроавтобус та екскаватор. Ковельчанка Вікторія Смаль стала переможницею Всеукраїнської олімпіади з астрономії та другою на олімпіаді з фізики. У вівторок з ученицею 10 Б-класу Ковельського ліцею номер 13 зустрівся міський голова Ігор Чайка. Вікторія – стипендіатка президента України, має здобутки на обласних олімпіадах з української та англійської мов. Нині готується представляти Україну на міжнародній олімпіаді з астрономії, яка відбудеться в Ріо-де-Жанейро. У Палаці учнівської молоді відбулася урочиста церемонія нагородження переможців конкурсів педагогічної майстерності «Мистецтво бути учителем» та «Дошкілля – це покликання». Загалом 15 педагогів відзначили за професійну майстерність грошовими винагородами. Конкурс відбувся у рамках реалізації комплексної місцевої програми «Освіта Ковеля. Простір якості та інновацій».